Так, всім доброго дня. Отаким починаємо у нас об'єктик. Двері ще не вставили, але двері є. Двері є, бочка 2 тони. Мотали, мотали, не домотали, каже, високо. Треба щось домотувати нам самим. Котелчик 50-очка. 50-очка на 2 тони. Два будиночки, один будиночок сюди йде, інший буде йти теплотраса і плюс гаряча вода. Щось там планує Влад, як його утеплити, ще не знаємо. Бачимо, газова труба йшла по повітрю. Добрий день.
Добрий день.
<laughs> Газова труба йшла по повітрю. І вона стала в котельні всередині. Ну і сам об'єктик, цей будиночок і другий будиночок. Тут Влад із Русланом вже попрацювали деньок. Що вони зробили? Бачимо, труба одна тільки йде. Однією трубою буде сюди йти. Батарея за вікном. Батарея вже бачимо підпаяна, все зроблено. Від батареї пішло дві труби. Тобто петля Тихельмана. Петля Тихельмана. І пішло по кругу будиночок, по периметру. Добрий день.
Добрий день.
Вони повішали. По периметру, по периметру. По периметру. Тільки трошки тут різниця в підлозі висоті, ще такі там різниці є. По периметру. Ну, батареї розвісили по лазерному рівню. Тут плиточка. Якось вони там поробили. А тут батареї є, тут би тепло підлогу було б краще. По периметру і звороточка буде вертатися в котельню. Котельня там за стіною, тут і піч є на дрова, все є. І туди буде звертатися звороточка. Вже остання точка тут. Попуточка. Буде попуточка. Побачимо, як воно працюватиме. Я думаю, що буде файно. Хлопці домотують верха бочки, доробляють останній шар. Ми розполагаємося тут. У нас під накриттям буде, буде добре. Починається сніжок легенький, напевно, камера не передає. Що ми дивимося у нашій масі? У нашій масі світиться лампочка червона. Треба міняти весабові, треба міняти батареєчку. Літом ще тепліше, то ще нічого, вже холода стають і не вистачає заряду. Ще начебто робить, але вже засвітилося ярко червоним. Заміну хоче. Хоче заміну воно.
Розкладаємося вже не тільки що на роботу, хоча дня проходить чимало, поки налаштуємося. Ну і бочка була дороблена трошки, але там мусили вже доробляти. Пройшло більше ніж півдня. Що встиг зробити? Звороточку зробив. Зазвичай Влад пакує колектор, але він на цьому об'єкті десь там за стіною ще досі паяє опалення, ще потім розводку води. Бачимо, це був зазор великий. Оцим електродом ми вже я показую десь в одному відео, окремо, напевно, розкажу. Затягує прекрасненько. Звороточка готова, залишилося сюди тільки ще котловий вузол під місто зробити. В принципі, більш нічого нема що показати вам. Все як стояло, так стоїть. Єдине, що хлопці поробили отвори, повиводили там холодна, гаряча, опалення. Ні, одна тільки бачу на опалення. А ні, це на воду, а це на опалення, ще одна має на опалення, звороточка. А, ні, все правильно. Подача сюди пішла, бо там ж петля Тихельмана, а звороточка сюди. Ось таке ми тільки наробили за день. Ну, продовжуємо. Звороточка начебто на місці вже, бачимо. Оце так файно варили, ще дав більший нахил. Ежекція — це дуже сильна справа. Єдине, коли працює котловий насос, вона трошки створює перешкоди знов, <laughs> якщо сильна ежекція. Але там буде сімочка насос, я думаю, буде все файно. Це щоб не було циркуляції через котел. Вже сюди туди точно не піде. Що хотів показати? Хотів показати те, що забувся врізати сюди краника. Забувся врізати краника, тому що котли Борца, отакі котли, вони роблять їх без зливного крана. Я привик, що перед цим кроноси ставили, є зливні крани зразу там, ну, яке там ще бинтували, ще якось перед цим бинтували, пам'ятаю, заводську, зразу краника запакували. А, піроліз ми робили недавно, копію Атмоса. Чому Борца не робить краники зливних? Я покажу десь попередній об'єкт, я показував, ми там ще зробили, така висока бочка, не запустили, бо не робляти. Там кран з цієї сторони і в такому місці стоїть. Бери. В такому місці стоїть кран, що туди до його добратися, ні вдіти шланга, нічого не можна. Зазвичай, ну деколи буває, що кран виходить туди, куди треба, а в даному випадочку, ну, часто буває таке, що він не туди. А так ми робимо десь отут, будемо зливний кран. Чому не тут? Тут бачимо нижче у нас, так? А по тій причині, що тут зворотній клапан, і він не дасть збігти воді. Ну, в даному випадку можна було і тут варити, якби кран, якби можна було подумати. Хоча котел мав стояти ближче до стіни. Поставили далі по тій причині, що так димохід виходить, щоб відрегулювало довжину, щоб нічого не різати. А до дверей бачимо тут місце ого-го-го, якби котельня велика, місце дозволяло. От, а то Ви зато відсунули. Можна було б десь і в цій трубі зробити зливного крана. Ну, варіанти були, тобто були різні варіанти, не обов'язково. Але коли вже по факту робиш, тоді на 100% не промахнешся. Так що зараз ми знімемо на американочку, цю трубу вріжемо зливного краника, а останню врізочку, тут де буде забор, мабуть, зробимо по місцю, бо не хочеться знімати зайвий раз по місцю. Це ж бачимо, насос тут буде стояти, вже почали робити, згадав про крана. Таке деколи буває, що забуваємо. До речі, ці електроди Арсенал, отак трошки луска в їх є. Дехто каже, що це аргоновою сваркою варене. Але чіпляють вони дуже прекрасненько. Дуже прекрасненько, металу багато. Подобається мені їм варити, перейшов на них. Раз, і вже бачимо наша різьба для зливного крана на своєму місці приварена. Зміна кадра і все. Прямо як в касі. Зараз так ще один порух руки так раз, і буде зараз тут котел. Ой, насос із підмісом, із триходовим. Бачите, як робота йде. Раз, наступний кадр. Вже насос є. Та сама звороточка, що ми бачили в попередньому кадрі. Немає тільки трубочки. Зараз ми легкий рух руки, і трубочка буде туди не просто встановлена, буде запакована, приварена. А ну дивимося далі, що. Ну і новий кадр. Все, труба на місці. Підганяли там по довжині, вгадували, що трошки ми туди докручували, підкручували. Варено, тільки єдине, що ще не подивився, що там з тої сторони. Думаю, треба одночасно і відео зняти, і одночасно буде підсвіточка мені на дзеркало. Одночасно підсвіточка, не знаю, там сфокусується. В камері не сфокусується. Ну, не чищений. На що тут дивитися? Тут такими електродами, такою зваркою тут хто хоче може зварити. Не знаю, там воно видно. Можна було б якось по-другому трошки того кадра, щоб була різкость. Оце таке сіре задимлене, це вбитий був шлак, потім доварювалося. Все перекрито прекрасненько, ніде нічого не поправлялося, два рази не варилося. Це так Арсенал варить електродик. Ну, якби його почистив, воно до блеску ще було б гарніше. Все, діло пішло далі. А, до речі, там Влад часу не гаяв. Часу не гаяв, вже зробив практично воду. Ще не закачав, але вже. Вже. Фільтр стоїть, прес-контроль. Діло потрошки рухається.
Так, десь чути за кадром, що бус заведений, працює. Нічка. Ми трошки відволікалися, ладно, підскочили, попрацювали 2 годинки. Ще під самою ніччю Влад пакував колектор, бачимо, вже майже запакований, сталося поприварити трубочки, бо він цілий день мені не допомагав. Працював з водою, там з опаленням, все, ну, за стіною працював. Показуємо, що ми за день зробили. Значить, звороточка вже ми бачили. Бачили, ну, в принципі, це я все робив. І з подачею вже ми тут, і з подачею почали, і там вже не було коліна внутрішнє, зовнішнє, десь замало ми написали, пішло трошки більше, і нас нема запасного. Мусив варити внутрішню зовнішню різьбу, трошки часу зайняло зайвого. Там, тобто тут з'єднати, вже там нахили ми перевірили, нахил достатній десь. Оце у нас є. Є у нас отакий нівелір, вже ми десь його показували. Лазерний. Дуже хороша річ. Дуже хороша річ. Китаєць, ну, відносно недорогий. Роботу робить практично те саме, що дорогий. Не знаю, як там житиме він. От і все, що ми зробили. Роботи багато. Регулятор буде тут в трубі, бо тут котел планувався на одну котельню. Потім перепланували зліва направо. Бачимо, зазвичай у нас, якщо туди двері відкриваються, то мав би тут вихід бути. А ці дверця з тої сторони, Боря варив муфточку там, в котлові, а вже буде муфточка регулятор тяги буде приваритися тут. Три четверта муфта під регулятор. Все воно сюди підійде, все буде добре. Тут вже бачимо на байпасик на мале коло ще приварити. Термометр, манометр, коротше, роботи є. Ну, в принципі, по котловому контуру мало, але ще, щоб воду залити, трошки треба попрацювати. Ще якраз Влад прихворів, щось його температура. І мучимо, бо ж часу немає. Якось так, давайте ми завершимо це відео так, як є. А другу частину, що там далі буде, зробимо окремим фільмом. Наразі всім до побачення.